Сьогодні була в трьох секонд-хендах в останні дні ще зранку. То що я вам хочу сказати, що на Таймс-сквер менше людей, ніж у кожному з них. Але я теж собі щось рвала на 120 гривень, і зараз я вам покажу.
Так, перший лот — це у нас 60 гривень цілий пакет. Це сьогодні було на вагу, по-моєму, 38 чи 40 гривень. І так, продовжую для своєї локації. Це таке наволочка на подушку. Все ж таки, я купила цю суконьку. Це костюмна сукня, це не для повсякденного носіння. Купила потім ось така хустинка для також свого нового проєкту. Я не знаю, що воно це таке. Тут навіть не написано. Ну, опять-таки, це, можливо, для костюма клоуна можна буде використати. Так як я хочу повторити маски головних персонажів Шреку, ну, це така на стадії ще редагування, то я сьогодні купила ще сукню драконіхи. Тобто маску дракона я буду робити тепер точно сукня в підлогу. Купила ось така шторка-гардінка, це буде прикрашатися задній фон. Вона дуже довга, її тут прям мільйон. Оце куплене на 60 гривень. Ідемо далі. Ось це куплене на 17 гривень. Знову таки подушка для майбутньої локації. Вона така трошечки свята, але буде на неї чехольчик. Потім у мене, у моєї похресної доньки, є ще дві сестрички-двойняшки. Ну, мені здається, на якийсь, не знаю, на якесь там свято, може Хеллоуін, удвох будуть однакові плащики, взяла їх. І взяла ось таку дитячу накидку бджолярства, бо я хочу, я зараз ось вам показую костюм, який я купила. Не питайте на що, я дуже творча людина. І оце мені теж туди кудись знадобиться. Можливо, жопку робить, можливо, жало, я ще не знаю. І пакетик на, по-моєму, 40 гривень, 40 чи 43 гривні. Так, ось така цікава наволочка. Ну, понятно, що на ній спати незручно, це теж для локації, для такої, щоб була текстура, фактура, щоб не просто все таке гладке було і однакове. Тепер покажу капелюшок, він трошечки брудний, але його вимити. У мене є схожа по текстурі така весняна осіння, як курточка, якраз під неї, ну, мені здається, прям файно. Я не носій шапок і всього цього, я прям, знаєте, таке ж, ну, зневажаю, але тут, мені здається, прям така леді на мопеді. Ось. Далі, ну, гріх було не купити, не знаю, просто класно. <laughs> Сукня якогось, може, палача, може щось. Ви, мабуть, задаєтесь питанням, от на що ти його купуєш? А я його купую, бо в мене вже якісь в голові просто задумки, ідеї. Оцей плащик я купила під маску, яку зробила ось доктора Чуми, і воно в тандемі буде дуже цікаво виглядати. Обов'язково підпишіться, будь ласка. І купила, ну, це я не знаю, Султан Сулейман або Ібрагім Паша, або хтось іще. Ну, якщо по цінам, то ця штучка вийшла гривні 2-3. Ну, ви хулі не купить, да? Коротше, дівчатки, як сьогодні, я знаю, що ви напишете фігня, херня і хуєта, не пишіть, я в курсі, щось хороше пишіть.